Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Сьогодні Україна відзначає День авіації. Звісно, нині першочергово у цей день ми вшановуємо тих, хто, ризикуючи собою, захищає наше небо – військових льотчиків. І зараз до нас приєднується пілот повітряних сил Збройних сил України на псевдо Karaya. З міркувань безпеки ми не називаємо імені, і наш пілот буде залишатися у шоломі. Добрий день вам і вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, по-перше, що означає ваше псевдо Karaya?
Е, це вже ця історія, я думаю, залишиться після пер- нашої перемоги, і тоді вже це буде озвучено. А поки що я вважаю, що краще це питання ми залишимо в секреті.
Чудово, тоді у нас уже на після перемоги є перше запитання до інтерв'ю. Розкажіть, як ви опинилися за штурвалом військового літака?
Так. Е, свій шлях я почав з військового ліцею, звичайно, і вирішив своє життя е, бачити лише в військовій сфері. І натхнув мене один мій е, командир взводу вертольотчик, який розповідав свої натхненні історії про небо. І таким чином я потрапив до лав повітряних сил.
Не обманув вас історії ці, того варті були?
Е, звичайно, навіть краще.
А, окрім жартів, розкажіть про ваше двадцять четверте лютого, де ви перебували і як взагалі авіація наша в цей день себе проявила?
Авіація виконала, я вважаю, це вперше за історію України, е, феноменальний вчинок, як, як е, у складі всієї авіації повітряних сил виконала вивід з-під удару та завдяки чому врятувала всі повітряні судна, що мали на озброєнні повітряні сили України. Після чого вже е, однією з першої вступила в бій з окупантом та й довела свою результативність, не дивлячись на те, що авіаційна техніка досить застаріла, але необхідно воювати не лише е, технікою, а й розумом.
Вам довелося брати участь у цьому виводі літаків з-під першого удару?
Е, ні, мені не довелося участвувати в виводі, але вже потім я долучився безпосередньо до ведення бойових дій.
Що вам найбільше запам'яталося за ці півроку війни?
Я вважаю, це героїзм наших льотчиків. Не дивлячись на кількісну перевагу ворога, на технічну більш досконалість ворога, ми шляхом е, військової хитрості здобуваємо перемоги в повітрі. Я вважаю, це найголовніше.
Угу. Що ви такого важливого дізналися про ворога за цей час, те, що вам допомагає з ним воювати?
М, Я вважаю, що найважливіше і найцікавіше, що вони воюють по книжкам, е, за що чого ми можемо прогнозувати їх дії.
Тобто вони не такі пластичні, як наші військові, так? Не настільки а, індивідуально заточені, не настільки можуть самі ухвалювати рішення.
Так, звичайно, звичайно.
Розкажіть нам, ми так мало знаємо про роботу воєнних льотчиків, хіба що в кіно бачили, так? В чому, що найцікавіше, що найскладніше у вашій роботі?
Е, найскладніше, я вважаю, це постійно перебувати в очікуванні, тому що є е, склад сил протиповітряної оборони, котрі двадцять чотири на сім сидять в готовності і чекають е, в повітря та виконати або знищення повітряної цілі будь-якої. Це найскладніше – перебувати в очікуванні.
Тобто сам бій або сам зліт по тривозі, він не настільки складний, як сидіти і чекати?
Е, я вважаю так, в моральному плані, звичайно. Тому що нас льотчики е, е, дуже морально підготовлені, дуже е, морально, я би сказав, м, до будь-чого готові. Тому лише е, чекати. І е, після того, як ти в повітрі, ти вже е, взагалі не турбуєшся, тому що ти впевнений е, в своєму літаку, е, в своїй наземній команді і лише попереду виконання завдання.
Тобто вам не буває страшно у кабіні, коли ви летите, я не знаю, на якій висоті, і десь поруч може бути російський літак?
Е, розумієте, страх е, буває на землі. От саме як я казав, що момент очікування. В повітрі ти лише сконцентрований на деталях польоту та на успішному виконанні бойового завдання.
Що ви найбільше любите у своїй роботі?
Але е, це буде звучати банально, але літати. Це, мені здається, кожна людина, що пов'язала себе з небом, це небо залишається в людині на все життя.
Знаєте, я людина, яка боїться навіть у пасажирському літаку літати. <laughs> Зараз вас слухаю і не можу уявити, як це, як це можна любити літати. Але це справді, мабуть, десь всередині, десь глибоко в тобі.
Е, Це все нормально, бо я також в пасажирському боюсь літати.
А, тобто, коли не ви за штурвалом, є такий момент, <laughs> так?
Так.
Зрозуміло. А, за ці півроку війни, як змінилася наша авіація? Що б ви відзначили?
Я хочу відзначити те, що е, наші льотчики здобули колосальний досвід. І е, я вважаю, коли в нас з'являться е, сучасні зразки повітряних суден, тому е, в поєднанні з цим досвідом ми зможемо наносити окупантам колосальних втрат.
До речі, про сучасні літаки. На якому б ви хотіли політати?
Звичайно, це F-серія, F шістнадцять, F вісімнадцять, саме вони.
А в чому їх така перевага? Тому що справді льотчики от саме ці літаки виокремлюють і говорять про них як про найкращі взірці.
Е, в сучасному світі літак потрібно сприймати не як е, повітряне судно, яке літає в повітрі, це вже йде е, більш як авіаційний комплекс, котрий е, може на собі нести велику номенклатуру озброєння. Е, дані літаки нам дозволять е, в повному спектрі використовувати цю номенклатуру озброєння, і ми зможемо на більших е, дальностях виявляти ворога та знищувати його в повітрі.
А скільки часу треба для того, щоб пересісти на інший літак, на новіший літак?
Е, У нас льотчики всі е, мають е, добру вльотаність, е, майже всі виконують бойові завдання, тому я вважаю, е, необхідно буде приблизно десь від трьох місяців часу, і е, льотчик вже зможе виконувати завдання на території України.
До трьох місяців?
Так, від, від, від трьох місяців.
А, від, від трьох місяців, тому що зазвичай говорять, що це доволі тривала підготовка, що це навіть можуть бути роки.
Так.
Це у нас просто е, пілоти швидше вчаться, тому що мотивація висока.
По-перше, мотивація, по-друге, рівень підготовки досить великий у майже у всіх е, льотчиків повітряних сил України.
Тобто ви ще будете вчити пілотів потім натівських, я так думаю.
Так, звичайно.
Скажіть, от мені зараз прийшло на думку, а у літаків ви даєте імена літакам?
Е, так, звичайно. Е, можу сказати стосовно деяких літаків нашої бригади, то у нас є Ластівка, Киця, такі ласкаві імена, і сприймаємо літак як е, ніжну дівчину.
Отак навіть. Тобто це для вас просто як друг або навіть як партнерка, не просто об'єкт, ну як сів та й полетів.
Так, звичайно, звичайно.
Дійсно, в цьому, в цьому є якась романтика. Ну і скажіть мені, на вашу думку, завдяки чому Україна переможе?
Е, Україна переможе е, завдяки е, мужності наших захисників, е, завдяки мотивованості, і лише це, я вважаю, лише питання часу.
Ну, ви не сумніваєтесь в цьому?
І перемога буде. Я ні хвилини в цьому не сумнівався.
Дякую. Я на вас дивлюся і теж у цьому не сумніваюся, тому що молоді хлопці і дівчата, які зараз нас захищають, вони дійсно створюють такий щит, який, мабуть, пробити неможливо. Ну а наше завдання з тилу підтримувати вас е- і грошима, і просто вірою в те, що роботою і вірою в те, що все буде добре. Дякую вам дуже. З нами був пілот повітряних сил Збройних сил України на псевдо Karaya. Пообіцяв нам, що після перемоги дасть інтерв'ю і розкаже секрет, чому, чому він має таке псевдо. А поки з міркувань безпеки ми, звісно, не називаємо ані імені, ані місце дислокації і навіть не показували його обличчя. Все заради безпеки тих, хто забезпечує безпеку нашу.
Ну і на цьому, на жаль, час на нашу розмову вичерпується, і ми продовжуємо.